Доброго дня всім! Сьогодні хочу розповісти про незамінну річ. Ключик комбінований, рожково-накидний, в даному случаї 10х10, торгової марки «Дорожня карта». Має бути у кожного водія в автомобілі, так як стаються непередбачувані ситуації, коли потрібно зняти, наприклад, акумулятор. Ось його картка, код. Накидним легко відкручуємо мінусову клему. Так само скручуємо плюс. Включає. Маленького розміру, зручний в руці. Знімаємо клеми. В асортименті є досить багато ключів. Ось така якість нержавійка, міцний, гарно служить. Так само знімаємо інші. Ось такий ключ, чудо-ключ.